А, тобто вони переналаштовуватися.
Не потрібно. Просто працює.
В принципі, можна починати.
Готові? Вмикайте.
В ефірі.
Дякую. За результатами закритого обговорення колегією ухвалено протокольне рішення про відкладення розгляду питання про розгляд повідомлення Дубінського Олександра Анатолійовича щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, у тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Київського апеляційного суду Головачовим Ярославом В'ячеславовичем декларації доброчесності судді за дві тисячі двадцять третій рік, для додаткового з'ясування обставин, що стосуються повідомлення. А час і місце розгляду буде повідомлено учасників відповідно до вимог регламенту. На цьому розгляд цього питання завершено.
Угу.
Технічну перерву.
Добре, дякую. Я би хотів дізнатися, а можна долучитися своєю інформацією проти Головачова до даної справи ще? Бо тому що дуже, е, ну, подати повід...
Яким чином? Дивіться, комісія не надає роз'яснень. В комісії є керівні документи, регламент, закон, інші документи.
Ага.
Все на сайті опубліковано. Будь ласка, вивчайте, приймайте рішення.
Ага. Зрозуміло. Добре, дякую. Вибачаю, що так.
Будь ласка.
Угу. Добре. Так, зараз дізнаємося.
Я багато чого цікавого поняв.
Так, да, рішення, це, да, рішення Юрі.
У мене оці судді, оці троє, тройка, вони ж в мене під слідством сидять.
Да, натхнення дали.
Ці ж Гуль, Мельник, Матвієнко і Сушко з ними. Вони ж в мене під слідством.
От ми, зараз ми формат свій.
І по ним відкрито знову кримінальне провадження.
Да, ми зараз формат вивчимо це. А, вибачаю, а можна ви б взяти якось пару слів, щоб. Бо тому що.
І, і я би хотів, якщо б можна записати мене.
Давай.
Потім, якщо вам не сподобається, витрите.
Добре.
Ні, якщо ви побоїтеся просто те, е, озвучити те.
Ні, ну витерти не це. Зараз, секунду, ну він.
А якщо ви не боїтесь, то ви поби- побачите, що у вас рейтинг
Все тихенько, тихенько.
Я перепрошую, а можна це зробити на, на першому поверсі?
сильно.
Не знаю, я зберуся.
А?
Я зараз зберуся.
Ви не проти? Тому що тут засідання тривають, суд.
А що, давайте, а що? Та ми тихенько чи ні? Та ви, щоб не збиратися по десять разів.
Я би хотів, щоб тут було, от на місці.
На першому поверсі де?
Будь ласка, ми, ми, будемо не, ми не будемо дуже голосно.
Та давайте от дозволите.
Тут в холі, там великий хол.
Ми не будемо голосно.
Так, ти трошки змова, щоб ми, ми змова.
Слухай, в мене, в мене інформація в десять разів більше, ніж у всіх зараз.
Та, почекай. Та, перестаньте, перестаньте, йде змова, щоб не брати в нас. Напевно.
Як я?
Щоб, напевно. Це. Може, давайте, щоб це скоренько візьмете і коротко запишете. Щоб. А?
Ладно.
Ну, давайте чекаємо на перший поверх.
Пішли. Якщо треба вам щось допомогти.